Друзі, дивіться, яка красота прийшла. А хто там просив сороковку Кентавра? Давайте, налітайте, бо їх небагато прийшло. Я так завжди кажу. Ні, насправді кентаврів таких от сороковок, їх чекали люди, щоб ви розуміли, саме от СДшки, бо на сороковку треба, щоб йшло два дискове щеплення. Ну, так буде краще вже. На 24-ку там не принципово, на сороковку вже непогано воно буде. Да, саме от СДшки люди чекали, спрашували ще там пару місяців, в мене точно, що коли будуть СДшки. Вот. І тому зараз поприходили 504 на здорових колесах. До речі, на 504 знижка $600 від виробника. $600 на хвилинку. І сороковки 404 з ровним полом, без реверсу. То саме і так саме бюджетна сороковка сьогодні, яка є, з такими параметрами, з такими показниками. Бренд, да, ДВ, Кентавр хороший, надійний, там не ноунейм, все. І так сама крута ціна. Плюс ще постачальник дає такі знижки. Тому, хто хотів собі 404-ку, сороковку, да, то можете вже номер телефону зберігати, дзвонити. Привеземо вам безкоштовно. Ми тут їх зразу складаємо, то напряму буде без зайвих посередників, як то кажуть. Привеземо, доставимо в лучшому виді. Прямо вам додому. Трактор проїде вже залитий соляркою, маслом, антифризом, всім в круг. Ще каністру масла з собою дамо на заміну. Вот. Зробимо вам саму файну ціну, яка може бути. Трактори всі новенькі, новенькі, то поставка цього року. Прийшли буквально от на днях. Очікуємо також скоро з кабінами поставка і 24, і 40 Кентавр з кабінами. Вот. Там, якщо буде по ціні, я ще не можу так конкретно сказати, але от конкретно сороковки вже, от, як то кажуть, товар маємо, можемо відвозити. Тому звертайтесь, номер телефону, бачите внизу. Офіційно від компанії ДТЗ з гарантійним сервісом, з документами, все під ключ робимо. Набирайте.